Так, всім привіт. Всім доброго ранку. Хочу показати отакого дракона. Жалко його просто-напросто відвезуть в металобрухт. А я його хочу продати. У мене взагалі їх двоє таких є. Но поки що показую один. За цей весь. Одного колеса немає. Якісь звірі виламали якраз. Ну то таке можна то переробити. Камери пусті. Не знаю, може спущені, може ще щось. Сидіння таке собі. Ну, як є, так є. Sigma Snow T R S. По колінам мені. Є тут саме найголовніше. Педалі крутяться, все змащене, все зроблено. Оце таке. Забрав його, хочу продати. Ціна, давайте так. Хто скільки дасть, того і буде. Хто дасть більше до дванадцятої години ночі, того і воно і буде. Ну, такий аукціон, другими словами. Не буду нічого казати, щоб кому він достанеться. Знаю, що ціни там космос, а дитині щось треба купувати, треба показувати. Резина не ношена, повністю нульцева. Можна так гасати ще на ньому. Оце так. Тому торг до дванадцятої години ночі. Йдемо далі, зараз покажу, що в мене там є, що я надибав. Так, буду спочатку покажу, що знизу. Є отакий ящик. Такий цікавенький, без заземлення не включать. Їх там було, не знаю, штук чотири, але всі вони покороблені, як будто з них виламували якісь там деталі. Є такі полочки. Ну, маленькі. В общем, ціна за них двадцять п'ять гривень за штуку. І вони ваші. А за цю карабуліну не, не знаю. Ну, гривень сімдесят і вона ваша. Нормальна така, десь десять сантиметрів на двадцять двадцять п'ять і довжиною тридцять-тридцять п'ять сантиметрів.
Тому кому треба, беріть. Так, лазив, їздив я вчора, нічого не знімав. Сразу кажу, ну не було часу, тому що дуже швидко все пересувався. І дивіться, що я знайшов. Лебедку знайшов. Оце таку крюк у неї тут є. Все в неї добре, все в неї працює. Гайки тут не було. Вона тут прихвачена якраз, щоб іменно не злітала, я так поняв, он сваркою. Все пробував, все піднімає. Крюк у неї один тут є. Подивився, вона там на півтори, на дві тони. Може десь так підняти, потащити. Головне, щоб іменно упор якийсь був. Ціна її півтори тисячі і торг. Хто там що, що дасть. Оце так. Дивіться, є розвертки такі, райбера. На, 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 на тридцять чотири, дві штуки. Повністю нові. Десь у діда якраз лежали в гаражі. Ціна їх сто тридцять п'ять гривень за штуку. Якщо комусь треба, беріть. Тоді пласкогубці знайшов. Ціна, та хай буде сорок п'ять гривень. Ножиці по металу, дивіться які. Оце ножиці, так ножиці. Я їх по, пошкурив тільки що на цьому, щоб вони блистіли, як у кота щось. двісті гривень і вони ваші. Так. Мечикотримач. Як вам так показати його? Ось таким образом. Сразу кажу, щось я чи зламав, чи не можу роз'єднати ці губки. В общем, треба з ними щось робити. Ціна його, та хай буде сто тридцять п'ять гривень, і вона ваша за цей. Потім кузнечні ці, або ж сапожні пласкогубці такі є. Я їх називаю пласкогубцями. Сапожні хай будуть. В общем, ціна по вісімдесят гривень. Такі красиві. Тоді знайшов іще чотири сверла на вісімнадцять. Ось отаких. ер дев'ять ем три. Марка сталі. В общем, кожні, за кожне сверло сімдесят п'ять гривень і воно ваше. Якщо комусь там треба. Клавіша сорок п'ять гривень. Кому там треба. Потім знайшов іще отаку кількість. Як би вам так показати? Тут сверла, фрези. Ну, повністю все.
Ось так буду показувати. Я надіюсь, що ви там побачили. І можу висипати. Там он пальчикові фрези є. В общем, сверла теж є по дереву, по этому. Ціна їх, такої баночки, п'ятсот гривень. І вона ваша. Так. Забув виключити звук. Ну, як є. Так, дивіться, є патрон. Е, не помню. сто тридцятий вроді би, або ж... Блін, надо поміряти. Секунду, дайте я рулетку возьму. Так, сьогодні не зібраний такий. Якось так виходить. Дивіться, сто шістдесятий патрон. Повністю в нормальному стані. До нього є ключ, яким можна крутити. Сходяться, розход... розходяться губки нормально. Як би вам так показати, во. Улітка там не роздовбана, більш-менш. Ціна його півтори тисячі і він ваш. Губки нормальні, в роботі не були. Тут іще є даже он, він в смазці. Та ним ніх-, ніхто не користувався, а внуки здали на металобрухт. Так, ідемо далі. Є кувалда, така кілограмів два, може півтори. В общем, ціна за неї сто вісімдесят гривень і вона ваша. Є тиски. Губки в них шестерка, шість сантиметрів. Довжиною, довжиною вони сімнадцять сантиметрів, шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Ціна за них, не знаю, чотириста п'ятдесят і вони ваші. Повністю все в робочому стані. Такі китайські тисулі. Так, всіх цікавить же ж, що це за пакунки. Ось отаке. А це болти. Ось болти ось отакі. Потім ось такі гайки до цих болтів. Це дід запакував якраз, мабуть, десь піонерові ще по газетам можна дізнатись, де, що він як зробив. Це великі гайки, повністю нові, замотані. Вон вони випадають, звідсіля якраз і видно. А тут, що у нас отут? Також гайки з болтами.
В общем, за ці нові гайки з болтами, кому там треба, за повністю раз, два, три, чотири. Чотири штуки, триста п'ятдесят гривень, і вони ваші. За все оце. Тому кому треба нові гайки з болтем, з болтами, беріть такі звертки. Ну, тут нормально так, і гайок, і болтів. В общем, всім хватить. Тут оця ось пустувата десь щось іменно. Тут половина пачки на дні там. Десь я розсипав, не знаю де. Ну, все, вроді би все показав, все розказав, все об'яснив. Такі малі знахідки, тому вибачаюся, але сьогодні таке. З предыдущих відео не забуваємо, що там є преса, є насос, є редуктора, кому там треба. Ця каністра вже продана, сразу кажу, це вже навіть не дивіться, це відкладено. Є колеса на скутера, є каністр дуже багато, є сйомник поломаний, який треба е, різьбу нарізати. Є тисків, хватає тут з головою ось одні, ось другі, всі вони без губок. Що ті, що ті одинакові. Тому якось так. Все. Кому щось сподобалось, може написати мені на Viber. Viber завжди під відео, над відео і ще де хочете там. Тому можете написати, можете запропонувати свій обмін або ж е, купівлю чогось. Тому без питань це можна також рішити. Все, від вас я чекаю відповіді. Кому що сподобалось, може поставити лайк, підписатись на канал, як завжди, оставити свій коментар більш-менш адекватний, тому що адекватні коментарі я завжди все залишаю, а неадекватні, ну це йдіть ви там уже, ви знаєте куди. Тому що всі хочуть щось більш-менш адекватно <clears throat> розмовляти. Всім дякую за перегляд, гарного всім дня та мирної ночі.